Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні буде мова з приводу ялинки коніка і не тільки, хвойних, туй. Хто слідкує за моїм каналом, той знає, що роки 3 назад на мою ялинку напав павутинний кліщ. І практично повністю він її знищив. Деякі фахівці в садових центрах казали мені, що все, краще прибрати її з ділянки, нічого там не буде. Тим не менше, я все ж таки вирішив за неї поборотися. І моя боротьба дала свої результати. Ось лише одна сторона залишилась трішки такою лисуватою, без іглиць. Але вся інша частина коніків повністю відросла, що мене не може не радувати. І тому сьогодні я буду проводити вже профілактику від цього павутинного кліща не лише на коніці, а й на туях, на ялівцях і на інших ялинках на своїй присадибній ділянці. Чим я буду проводити цю обробку? Ну, перш за все, буду застосовувати інсектоакарицид Вертімек. Вертімек, в принципі, він доволі таки відомий препарат, і він, чим мені подобається, що він навіть коли вже, скажімо так, ці личинки, коли вже ці самі кліщі, вони такі більш стійкі до різних препаратів, то Вертімек їх просто знищує все одно. Тобто стійкість, резистентність до цього препарату у них невелика. Також я буду, до речі, ось ви бачите на своїх екранах препарат Вертімек. Можете нажати стоп, почитати його інструкцію, що, в яких пропорціях і від чого можна застосовувати. Також цей препарат має мені допомогти і проти попелиць, тому що попелиці також можуть бути на ялівцях і вони розносять сажистий грибок. Також на моєму каналі є відео боротьби з сажистим грибком. Тут я буду використовувати в баковій суміші разом із Вертімеком такий препарат, як Топсін М. В принципі, давно його використовую і задоволений його, скажімо так, дією. Крім того, вперше вирішив додати у бакову суміш разом з цими препаратами і ще й препарат біологічне добриво Ізабіон. В принципі, не дешеве задоволення, але спробуємо. Воно має і відновлювати і іглиці, і колір цих іглиць. Ну, загалом спробую. Тому буде така бакова суміш Вертімек, Топсін М і Ізабіон. Ось подивіться на це маленьке чудо коніка. Якщо ми не будемо робити профілактичних обробок, кліщ, ну, 100% знищить таку ялинку. Якщо не в цьому році, то в наступному. Тому, друзі, завжди проводимо профілактичні обробки, як ранньою весною, або як я трішки з запізненням уже в травні, так і осінню. Друзі, дякую, що ви зі мною. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал і до нових зустрічей.